Льодяний дощ. Фух. Ось чому треба все стригти. А потім це все відвисає. Це норма. Кожен рік одне й те саме. Яке все. У дощу льодяному. Ох. Треба обережніше.
Водичка внутри просака.
Я не можу. Ну. Ось так підгодовуємо качечок. Ось вони. Які голодні. Сьогодні в нас 9 грудня. Вчора був льодяний дощ. І все таке крижане. Та у бурульках було сьогодні трошечки ось. В мене ось піщані ґрунти, то вже можна і ходити. Це Вероніка ще квітла б, але вчора її побила. Вся у льоді була. Ось там ще квітне в'яз з листям. Ти будеш осипатися? Вже й мороз був. І -9 було. Алло, агов, не хоче, не хоче. Зараз трошки пройдуся, де потрошечки зможу. Ні, нічого, можна. Це я купила у прошлому році Пендульний кіпарисовик нутканський, без сорту, просто нутканський, бо були деякі сорти, такі трошки блакитні, але не вдалося мені знайти. А ці, вони морозостійкі доволі, то в нас живуть. А я ось щось полюбляю все таке плакуче. Ось ялинки, це глаука, пендула, сиза. Це в мене інверса, по-моєму. Ні, не інверса, Фрогбурн. Але я різниці трошки не помічаю. Довго шукала різницю, вони практично схожі. Це теж пендульна в мене. Голуба, по-моєму, The Blues. Це пересорт. Я купувала іншу. Ну, я так знайшла, що це The Blues повинна бути привита. Зроблю, зараз буду монтувати по хвойним. Покажу фотографію, коли ось цей ще був височенький. Дуже-дуже швидко росте такі ялівці. Тому я його скоротила на декілька метрів. Ось усе таке після льодяного дощу вчорашнього. Нічого, трошки витравило. Трошки все повитримувала. Так. Ну, це кожен рік таке, то це немає якогось здивування, що воно так відбувається. Ой, ще горшики не позаносили. Ну, гейгери всі валяються. Це нормально. Да? Це так і є. Зараз по барбарису, бо питають його на штамбі, теж я вставлю фотографії з процесом <laughs> його росту.
Ось. Штамби можна робити з усіх барбарисів, які ростуть, ну там заложено в них декілька, це, на жаль, не визрівши, декілька метрів. Це старий барбарис, але я його декілька років, ось це, бачите, такий нарост. Це нічого страшного, <laughs> бо це кожен рік навесні влазить поросль. Ну, барбариси вони всі дають поросль, нічого ви з ними не зробите. Тому я її ріжу, відриваю цю поросль, і вона отак дубіє, така шишка. Ось, <laughs> смішно. Я його не спочатку формувала на штамбі, був кущ. Кущ, а потім я його зробила невеличким. Ну, доростила трошечки, там оголила внизу. А наверху робила шапочку. Я вставлю фото, знайшла. І так довго-довго я його тримала. А потім щось вирішила, що мені потрібна тінь і потрібно щось під ним змінити. Все тут змінилося. Раніше тут були і троянди, і котяча м'ята, і багато-багато інших там ґрунтопокривних рослин. Ну, сад міняється, він живе, все міняється. Міняються пріоритети. Тут теж буду міняти. Ну, дуже хочу цей шифер змінити на підпірну стіночку таку залити, як от я ось тут робила. Це я давно зробила, а ось тут не було змоги. Спочатку просто була такий наклон землі, але, як я казала, в мене дуже піщані ґрунти, то треба багато поливу, коли у нас плюс 40 тримається, в нас жара, треба рослини поливати. А якщо вона стикає все, воно вся вода ото вниз змивалася. Я роблю ці такі подпірні стінки з того, що є під руками. Тому Поки що воно таке неприглядне, але рослини, по-перше, всього. А потім, коли з'явиться в мене сили та кошти на матеріал, я зроблю тут і підпірну стінку, бо кажуть, що воно вже втрамбувалось. Ні, воно не втрамбувалось. В мене так все, коли дощі, дуже такий, ну, уклін, що в мене, ось, бачите, і бордюри виворачує. Хоча тут я не топчуся, їх змиваю з водою, потоками. І під напором ґрунту воно все його вивертає. Ось. Тому як буде змога, то зроблю тут.
Ось красоту.
І буде тут усе в мене у ажурі. Тобто барбарис цей формувала спочатку дуже низеньким, дуже, а потім вирішила у вільне плавання його пустити і вирішила, що мені подобається фонтанообразна форма, не така стрижена, от як я тримаю, наприклад, ось у цього ялівця шарками. То я вирішила зробити велику крону, і ось воно так прилично росте добре, що він великий став. І дуже швидко. Тобто я його тримала, довго тримала його у маленькому розмірі. Стригла десь декілька разів на рік. А зараз тільки я зчищаю цю поросель і з початку весни, і зайві бруньки видаляю, щоб він, ну, стволик був чистенький. Ще зроблю, я не можу робити великі ще відео, довгі, то зроблю ще по хвойним, зараз буду монтувати. Трошки розповім про сосни. Ну, вони в мене оця лісова, звичайна. Зараз вона змінила колір свій. І це формована. Тобто вона, я видаляла. Трохи запізно ми різали десь метра, то теж зрізали 3-4. Коли вона вже там була у космос, виросла.
А мені не потрібна, мені потрібна була крона, і щоб вона була ось така густа. А сосни, якщо ви бачили у лісі, це такі свічки. Вони длиннючі, длиннючі, височезні і лисі. Мені це не потрібно, тому кожен рік я її обрізаю свічки, коли вони починають відростати. Ось зараз бруньки вона позакладувала. І я зрізаю на третину. Туди вона становиться густа. Ну, це хвоєпад. Густа і от така, ну, як не в лісі. <laughs> Як будь-то це якась сортова. А це просто формована лісова. Це одна в мене сосна лісова, там на горі ще є. А це вже австрійка. Теж зрізали верхушку, і теж ми її формуємо. Формую. В неї більш зелені, більш довгі гілки. Що хочу вам ще сказати, коли ви вибираєте сосну, є таке в них поняття, як хвоєпад. І хвоїнки живуть у деяких сосень 2 роки, і потім вони скидають, у деяких є і по 5 років. То якщо ви не хочете, щоб був хвоєпад ось такий постійно, вибирайте <laughs> сосни, у яких довгий термін життя хвоїнок. Читайте. Це в мене ялівець китайський. Я назву підпишу, бо на холоді щось в мене все вилітає з голови, та ще й вуха продула. Він колючий дуже, хоч він і, коли я купувала, він такий був, в нього хвоя різна. Тобто то колючки, то не колючки. А зараз, коли я його стрижу, я його запустила, він став тільки таким колючим. Теж я реанімую і трошки його звужу. Буду з ним виробляти щось таке, щоб він був не таким вже великим. Також я робила відео, не знаю, змонтую чи не змонтую. Це ялівець Я привозила з Криму, він називається вонючий. Не знаю, чому вонючий, бо пахне дуже добре, дуже класно. І цей теж сформувався він не спочатку. То це я ось башту у нього відірвала, як то кажуть, відпилила, бо на драбині теж мені дуже високо. І ось ця така була велика шишка. Цю я теж буду з весни прибирати трохи нижче, це трошечки порізала і не встигла. Ось, і цей в мене теж, це кримський. Такий же він великий, дуже великий. Теж він трошечки в мене зараз формовка інша. Я хочу його більш лисим зробити, більш ярусним. Ось, і ще поки руки не задубили, хочу сказати, я пташок дуже полюбляю. І багато гніздечок в мене з весни всі в'ють і всі ховаються. Але якщо у вас є сад і такі птахи, як сороки та голуби, вирішили зробити у вас гніздечко, не давайте цього робити, є інші місця, бо вони дуже шкодять, голуби шкодять хвойним, бо в них дуже, як би то, помет дуже-дуже ядовитий. Він вижигає все. І потім хворіють всі вітки, всі гілки, вибачайте за суржик, все хворіє. Оце в мене після голубів, і я не можу нічого, ну, треба лікувати, лікувати, лікувати. Тобто я тепер їх проганяю. І сороки теж. Ну, вони просто свої гніздечко роблять з дуже непривабливого матеріалу. Я не зрозуміла спочатку, що воно таке, що за запах. А потім я зрозуміла, що вони таскають усілякі какушки, їх трамбують у гніздо. Це теж дуже неприємно, це такий так смердить, що не треба їм давати робити гнізда. Хай отам у деревах.